Наступний наш спікер Марія Хомич, лікар-дерматолог, з темою «Відновлення у дії, фракційний фототермоліз, без пошкодження шкіри». Просимо, пані Марія.
Вітаю, шановні колеги. Хотіла би розпочати з того, що сьогодні я буду з вами ділитися власним клінічним досвідом, і все, чим поділюся, засновано саме на ньому. Якщо взяти естетичну медицину, естетичний ринок апаратної косметології, я думаю, що без перебільшення у кожного із вас є якісь лазери, які проводять того чи іншого плану шліфування. І щоразу, коли ми пропонуємо пацієнтам такого виду процедури, перше, що з настороженістю вони питають: а скільки мені часу потрібно сидіти вдома? Тому що я не маю можливості, тому що я не хочу, щоб сторонні мене бачили в такому форматі. Тому все більше і більше пацієнтів в моїй практиці звертаються і віддають перевагу саме таким методам, які не мають тривалої реабілітації, тобто неінвазивні методи, ті методи, де можна відразу піти додому, а потім нанести мейкап і вже зустрічатися з друзями, проводити переговори та йти на фотосесію. Якщо брати неабляційні фракційні лазери, про які я сьогодні буду все-таки говорити, це є дуже швидкі процедури, і вони дуже часто, особливо якщо ми говоримо про пацієнтів з тонкою шкірою, дають просто неперевершені результати, які дуже часто бувають навіть кращими, аніж фракційний голковий РФ, який я теж дуже люблю і багато роблю, а також технології хайфу, які іноді бувають навіть дуже ризикованими для пацієнтів з тонкою шкірою. Такі процедури майже не мають реабілітації, за винятком, якщо ми працюємо в дуже агресивних режимах, і ми знаємо, для чого ми в таких варіантах працюємо агресивно, наприклад, рубцеві зміни, якщо нам треба щось модифікувати. Процедури є комфортними, і у 70% пацієнтів, якщо ми говоримо про процедури неабляційних фракційних лазерів, це проводиться навіть без топічної анестезії. Тобто, в принципі, це 15-20 хвилин часу, який пацієнт знаходиться у treatment room, у кабінеті. І, в принципі, якщо говорити конкретно про той апарат, з яким я зараз працюю, це є бренд, який має сертифікацію CE, тобто він офіційно дозволений для використання у європейських країнах. Це апарат, який вироблений у Франції.
Технологія фракційного неабляційного фототермолізу, який не пошкоджує епідерміс, він підходить абсолютно для всіх типів шкіри, і він підходить для пацієнтів будь-якого віку. Починаючи з того, що у 13-15 років не можна зменшувати прояви постакне, якщо вже такі з'явилися. Якщо ми говоримо про пацієнтів середньої вікової групи, це завжди те, що дає нам можливість підтримувати шкіру в хорошому стані. Це є така бустерна процедура, яка може виконуватися як самостійно, а також у поєднанні з різними ін'єкційними засобами за потребою пацієнта. Якщо ж все-таки є такі пацієнти, які іноді приходять і ти не знаєш, з чого починати, бо пацієнти не мають можливості відвідувати вас велику кількість разів, якщо вони не мають технічної можливості часто до вас завітати, це теж буде варіантом альтернативи, тому що пацієнт вийде з кабінету, на наступний ранок скаже: у мене все супер, я нанесла макіяж, і я виглядаю прекрасно. А за півтора місяці на її світлинах в Інстаграмі або у Фейсбуку ви можете побачити, що дійсно ця людина згармонізувалася. Якщо говорити про лазери на ербієвому склі, я думаю, що слово ербій кожен з вас дуже часто чує. І от тут часто я з колегами, коли проводжу навчання, виникає плутанина. Який ербій, що? Я знаю, що він пошкоджує тканину, а що існує ще якісь? Так ось, у нас існує ще лазер на ербієвому склі з довжиною хвилі 1550. І ось його властивості, вони абсолютно пропорційні, протилежно від того ербію, який робить у нас абляцію і, скажімо так, роздягає поверхню шкіри. Коли ми говоримо про ербій глаз, у нас абсолютно інтактний епідерміс, але в дермі ми маємо можливість проводити величезну-величезну кількість тепла, яка подається дозовано мікроколонами, і за рахунок цього ми маємо дуже інтенсивне скорочення. Переваги фракційного неабляційного лазеру в тому, що у вас збережений епідермально-дермальний бар'єр. У вас не виникає втрати вологи відразу після процедури, а тому і через 2 тижні, і через 2 місяці і ви, і ваш пацієнт будете спокійно спати з приводу того, що ризики гіперпігментації відсутні. Це процедура, яка може проводитися як влітку, так і взимку. І також не обмежена площею чи обличчя, чи декольте. Ми можемо лікувати як проблеми рубцевих змін, ми можемо стимулювати ріст волосся, ми можемо проводити естетичні процедури. І це все дуже і дуже швидко.
Якщо говорити про бренд Deleo і апарат Origin французького походження, тут що особливого? Якщо з вас хтось вже працював з неабляційним фототермолізом, то, напевне, можете сказати, ви знаєте, от буває таке, що на тонкій шкірі якісь такі папулки біля очей тижні за три з'являються. Так, іноді це буває, якщо ви працюєте з довжиною хвилі 1550, але важливим є те, якого діаметру буде імпульс. І якщо він буде досить великий, як, наприклад, у попередників, у того бренду, який стояв у витоків цього лазеру, у Фракселя, там дійсно такі були моменти. Тому якщо читати якісь публікації на PubMed по ускладненнях, наприклад, тобто це є всі транзиторні варіанти, але всі вони будуть пов'язані з великим діаметром споту. Говорити про Deleo – це говорити про мікрорівень, і це говорити про мінімальний отвір, який має всього-навсього 70 мікрон. Тобто мінімальна інвазія в глибину. Якщо говорити про МТЗ, це є мікротермальна зона пошкодження. Так ми використовуємо термінологію, коли говоримо про неабляційні лазери. Ми маємо з вами два режими. Це режим з предустановленими параметрами, тобто це той режим, який підійде для початківців, які бояться працювати, які хочуть напрацювати дуже бережно свій власний досвід. І ми говоримо про експертний режим, де ви відразу в порівнянні з іншими технологіями можете собі підбирати параметри, такі, які ви хочете для роботи, і отримувати ще більш класні результати, але за зменшену кількість процедур, зваживши всі за та проти безпосередньо для певної ділянки шкіри. Якщо говорити про насадку, вона є дуже зручною, тому що, працюючи уже 16-й рік з лазерними технологіями, маю можливість на особистому досвіді порівняти насадку, і коли тобі треба 4-5 процедур підряд зробити, іноді трошечки болить плече. Насадка, яка має вагу там близько 300 грамів, вона майже невідчутна, вона як пушиночка в руці, і ергономіка проведення процедури, вона є дуже комфортною. Тобто, що ми робимо? Ми спочатку створюємо термоканали, у нас тканина не випаровується, у нас прогріваються просто певні колони, які стимулюють нам неоколагенез. І вже внаслідок цього пацієнти мають зменшення розміру пор, вони мають скорочення площі шкіри, маємо модифікацію рубцевої тканини, шкіра набуває більш яскравого кольору і починає сяяти.
Ось приклад того, і ви можете побачити, які мікроскопічні МТЗ утворює даний лазер. Ми маємо площу під час одного імпульсу роботи 1 квадратний сантиметр. Апарат має можливість зробити до 200 імпульсів за одну хвилину. Прорахуйте, будь ласка, площу шкіри обличчя, і у вас буде на виході швидкість вашої роботи з пацієнтом. Коли ми говоримо про те, що нам потрібна бустерна процедура, ми не хочемо монопроцедуру, ми хочемо поєднати її з нативною гіалуроновою кислотою для комбінації, або з іншими, наприклад, з IPL-технологіями, що теж можна робити в одну процедуру, і за рахунок цього ми будемо отримувати ще кращий результат, але за менш виражену кількість візитів ми маємо можливість працювати в безперервному режимі. В такому випадку говорити навіть про топічні анестетики ми не будемо, бо немає сенсу. Процедура просто буде мати легкий прогріваючий відчуття, але з уже результатом, який пацієнт може оцінити на дотик уже за 2 тижні. Якщо говоримо про те, як технічно проводиться процедура, так, можна наносити перед процедурою знеболювальний крем, а можна уже і не наносити. По експозиції від 10 хвилин, якщо це переорбітальна ділянка, якщо говорити про роботу з рубцями постакне, це може сягати 40 хвилин. У мене не було жодного пацієнта, де би доводилося доводити до того, що потрібно робити інфільтрацію. І, в принципі, якщо хтось має уже апарат Цімер, тобто це холодова установка, можна також поєднувати для більшого комфорту пацієнта. За опитувальником у пацієнта від 1 до 10 за больовою шкалою, пацієнт зазвичай оцінює дану процедуру від 2 до 3 в найбільш чутливих ділянках, що стосується переорбітальної ділянки і навколоротової ділянки. Після процедури пацієнт може відразу наносити макіяж, або ми можемо робити йому будь-яку зволожуючу процедуру. Еритема, яка лишається у пацієнта миттєво після процедури, повністю щезає за 2 години часу. І за рахунок цього пацієнт уже на наступний день може побачити те скорочення площі шкіри, якої ми змогли досягти за всього-навсього одну процедуру. Ось так виглядає екран. Меню інтерактивне, і воно дозволяє, як я казала, вже працювати як початківцю дуже зручно, так і професіоналу. Все, що ми враховуємо, це ту енергію, яку ми доставляємо в тканину, це швидкість генерації імпульсів, а також щільність подачі цих імпульсів на одиницю площі.
Так, є, як і у всіх наших процедурах, малесенький перелік протипоказів, який ми завжди повинні враховувати перед тим, коли ми починаємо проводити процедуру, але вона є мінімальною. Тобто, якщо, наприклад, у пацієнта є реактивність і чутливість до препаратів анестезуючих, ми їх просто не використовуємо. Ну, зрозуміло, вагітність, лактація, активна стадія формування рубцевої тканини, фоточутливість до проведення процедури. І ось певні результати, яких можна досягти з монотерапією, не використовуючи будь-яких додаткових засобів. Тобто, коли ми говоримо про постакне, два сеанси, при тому, що вже нові елементи припиняють з'являтися під час курсу процедур. Якщо говорити все-таки про старшу вікову групу, ми можемо досягти скорочення тканини і за рахунок цього зменшення прояву рубцевих фіброзних змін, якщо ми говоримо про еластоз над верхньою губою. Коли ми говоримо про закриті комедони, про постакне, в принципі, якщо відсутня патомімія, ми можемо досягти ідеального результату. Постакне знову зміни. Дуже класна процедура. Чому? Бо якщо все-таки говорити про методи, які мають абляцію, вони стоншують рівень епідермісу. І за рахунок цього шкіра набуває чутливості. Якщо працювати з глибини і працювати з атрофією за рахунок тепла, який не пошкоджує епідерміс, ми можемо досягти скорочення не лише площі шкіри, ми можемо досягти скорочення в 3D-форматі, який зменшить нам прояви рубцевих змін. А вже опісля, на кінець, як вишенька, ви додатково будете вирішувати, чи це будуть пілінги, чи це, можливо, для ідеального стану буде холодний абляційний пілінг, але первинно це буде те, що не пошкоджує епідерміс, бо це потрібно робити багатократно, а епідерміс не має таких ресурсів для того, щоб проводити постійну абляцію. Екземпляр, коли пацієнтка мала навіть прояви дермальної мелазми первинно, мала третій фототип. І коли ми говоримо про те, що прогріваємо інтенсивно, ми не переживаємо про мелазму. Чому? Ми абсолютно не проводимо тригерінг меланоцитів. Тепло проводиться в глибину. І за рахунок цього ми отримуємо класний результат, але ми не переживаємо про якісь side effects, які можуть виникнути у пацієнта.
Рубцева тканина, яка дуже часто дошкуляє нашим пацієнтам, ми теж можемо мати класні результати. І, в принципі, і депігментуючий ефект за допомогою комбінованої терапії, а також завдяки неабляційному фототермолізу від Deleo Origin, ми можемо теж досягти класного результату. Тому, якщо ми говоримо про європейський бренд Deleo, який має сертифікацію CE, якщо ми говоримо, що апарат знаходиться в розумних руках спеціаліста з великим досвідом або навіть і початківця на передустановлених параметрах, ми завжди будемо мати суперський результат, чого я вам і бажаю. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо пані Марії Хомич за цікаву доповідь і запрошуємо до слова пані Олену Власюк, дерматовенеролога, з доповіддю «Виклик дерматолога стрії. Чи є вихід?». Будь ласка, пані Олено.